Пернаті під прицілом. 10 серпня рівно о 16 годині на Прикарпатті стартує сезон полювання. Він відбуватиметься майже у кожному районі, окрім Верховинського, Косівського та Яремчанського. Про це нині повідомили правоохоронці. Кажуть, згідно з законом, дозволено полювати громадянам, яким виповнилося 18 років і мають відповідні документи. Як завжди, є вимоги й до здобичі. Один мисливець за день може понести з собою не більше 5 качок, 3 гусей, 10 куликів, 15 перепілок. Є й інші правила.
Хотів би звернути увагу до власників мисливської зброї, які будуть приймати участь у полюванні, нагадати їм про перелік документів, які вони повинні мати при собі. Це дозвіл на носіння зберігання зброї. Він обов'язково в обов'язковому порядку має бути непротермінований. Потім посвідчення мисливця і відстрілочна карта у тому мисливському угідді, де проводиться полювання.
Правоохоронці, в свою чергу, триматимуть під прицілом браконьєрів. За незаконне полювання каратимуть штрафами та навіть позбавленням волі терміном до 5 років. Тож уже нині в органах внутрішніх справ створюють спеціальні рейдові групи.
Будуть спільні рейдові мобільні групи з числа працівників «Беркут», з числа працівників Держлісгоспів, дозвільної системи, як безпосередньо обласного апарату і районних відділів. Будуть утворені групи, які будуть здійснювати відповідні рейдові перевірки.
Крім того, правоохоронці застерігають, під час відпочинку на територіях, де йтиме полювання, мешканці краю мають бути вкрай обережними. Загалом літньо-осінній мисливський сезон триватиме до 31 січня 2014 року.